Польські кримінальні авторитети 90-х славилися своєю неперебірливістю. У тому сенсі, що вони були нещадні як до жертв, на яких нападали, так і до учасників власних банд. Прив'язати людину ланцюгом до автівки і тягнути її асфальтом, застосувати бейсбольні бити, аби зламати руки і ноги, свердлити дірки у суглобах чи палити вогнеметом – не питання, якщо треба провчити того, хто засмутив головного у злочинному угрупуванні. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім про те, як Польща стала частиною кримінального світу у 90-х і імена яких злочинців лунали гучніше за інших. Отже, не лише Україна у 90-х поринула у хаос кримінального світу. Польща в цьому сенсі пішла від нас недалеко. Поляки від початку 90-х радо перевдягалися у спортивні костюми, брали до рук бити, у кишенях і багажниках автівок ховали зброю та вирушали або на завоювання нових володінь, або на розбірки. Як так сталося, спитаєте ви? Ясна річ, що бандитизм у Польщі існував, певно, з часів виникнення Польщі в тому чи іншому вигляді, як і в будь-якій іншій країні світу. Але за часів комунізму у цій країні свої порядки встановлювали переважно шахраї, крадії та грабіжники. Що робили зловмисники у Польській Народній Республіці зразка, нехай середини 80-х? Нелегально торгували валютою, полюбляли грати на вулицях у гру, знану як трикар. Це щось подібне до відомих у нас наперстків. Що ще? Співпрацювали з міліцією і здавали тих, кого було вигідно здавати. Ясна річ, грабували маєтки заможних поляків, магазини і так далі. Але при цьому вони рідко переходили межу між незаконною наживою та кровопролиттям. Крім того, їхні банди не були чисельними. Так, могли об'єднатися в угрупування зо 3-5 осіб, але про десятки учасників не йшлося. Можливо, у подібному форматі все тривало б і далі, і невідомо, якого б вигляду набула ця злочинність, якби не зміни на економічній ниві. Пьотр Ліпінський, журналіст, який майже 20 років співпрацює з газетою «Виборча», одним з провідних медіа Польщі, писав з цього приводу наступне.
Ринкова економіка, яка почала функціонувати в Польщі з 1989 року, перетворила звичайних бандитів на мафіозі. Якби не ця політична та економічна революція, вони так і залишилися би дрібними злодіями чи шахраями, які помирали від алкоголізму, а не гинули від куль конкурентів.
Але сталося те, що сталося. І увага, у цьому відео я не розбираю плюси і мінуси економічних змін, які відбулися у Польщі, бо відео не про це. Звісно, свою думку ви можете написати нижче у коментарях. І якщо ми вже заговорили про гроші, то нагадаю, що вихід нових відео на каналі можна підтримати фінансово. Є Монобанка, є спонсорка на Ютубі. Всі лінки ви знайдете в описі під цим роликом, а також в закріпленому першому коментарі. Так от, Польща 90-х. Першим мафіозним угрупуванням нового зразка, так би мовити, У Польщі заведено вважати банду такого собі Барабаша, ну або Барабаша, мені байдуже, називайте як хочете. Барабаш – це псевдо, справжнє ім'я кримінальника Іренеуш Піщалковський. Барабаш народився на початку 50-х років у Прушкові. Це невелике провінційне місто. Від Варшави, столиці Польщі, автівкою туди можна дістатися менш як за годину. На життя Барабаш заробляв просто бандитизмом. Він і його, ну, скажімо так, команда потрапили на міліцейський облік ще у 70-х роках. Вони заробляли в основному тим, що зламували магазини, квартири, а також підходили до різних там підприємців і казали, що окей, тепер ми будемо вас охороняти від інших бандитів. І якщо якийсь напад бандитів відбувався, вони потім шукали цих нападників і розбиралися з ним. У цього злочинця нібито був специфічний бандитський кодекс честі, головне правило якого – хто доносить, той гине. От якщо вірити кримінальникам, які близько знали Барабаша чи то Барабаша, це просто красивий міф. Подейкують, що чолов'яга здавав правоохоронцям інших, не змигнувши оком. Барабаш, скоріш за все, мав чудові стосунки з міліціянтами та агентами спецслужб, тому уникав грубих помилок і облав. Втім, це не захистило його від ув'язнення. Із 17 років протиправної діяльності 10 він провів за ґратами. Коли Барабаш вийшов з в'язниці востаннє, у Польщі почалися радикальні зміни. На зміну міліції прийшла поліція, і торгівля валютою знову стала законною. Кримінальнику довелося пристосовуватися до нових умов. Але він не встиг. Барабаш загинув у ДТП незадовго до того, як йому виповнилося 40. Донині обставини цієї події оповиті таємницею та підозрами. Відомо, що автівка бандита різко увійшла у поворот і як наслідок вдарилася чи то об дерево, чи то об ліхтарний стовп, неважливо. Прокуратура та поліція, які прибули на місце події, негайно припинили розслідування. Вони дійшли висновку, що це був нещасний випадок. Однак одна з версій, що стали популярними серед поляків, говорить про те, що гальмівну систему в автомобілі спеціально пошкодили такі собі Алі та Джікус, також бандити. Нібито в такий спосіб вони помстилися за те, що Барабаш доніс на них правоохоронцям. До речі, збіг це чи ні, а саме Алі очолив банду Барабаша після його смерті. І саме цей момент, коли не стало Барабаша, багато поляків вважають моментом становлення бандитизму нового формату у їхній країні. Уявляєш? Уявляю.
Початок 90-х став межею, яка відділила старий бандитизм від нового. У 91-му році в автокатастрофі загинув Барабаш, а його доволі звичайна банда, яка діяла в Польській Народній Республіці, перетворилася на перше мафіозне угрупування.
Хоча побутує і інша думка. Діяльність банд у 90-х особливо розквітла у вже згаданому Прушкові та Воломіні, іншому невеликому містечку. Вони стали осередками діяльності польської мафії у 90-х. Однак припускають, що першою точкою у Польщі, де виникла організована злочинність, є Тримісто. Це агломерація на півночі Польщі, до складу якої входять міста Гданськ, Сопот та Гдиня. Шахрай і злодій саме з Триміста нібито став своєрідним прикладом для наслідування для своїх наступників з глибини країни.
Йдеться про Нікодема Скотарчака на прізвисько Нікош. Свою кримінальну кар'єру він почав ще в Польській Народній Республіці на межі 70-х і 80-х років. Тоді Тримісто було столицею польської торгівлі краденим, і міняйли вразили молодого Нікодема. Одразу після закінчення школи він влаштувався вишибалою в нічний клуб. Через кілька років опинився у відомому клубі «Максим» у Гдині, а потім почав торгувати валютою. Він швидко полюбив злочинний світ, створив власне злочинне угрупування і додав до списку того, чим займається його команда, контрабанду автомобілів із заходу. Йому настільки вдавалося добре робити те, що він робив, що чолов'яга переїхав до Німеччини і вже звідти керував своїми справами. За дуже короткий час він заробив статок. Частину, між іншим, виділив на спонсорство футбольного клубу «Лехія Гданськ», за що у 80-х міська влада назвала його заслуженою для Гданська особою і вручила відповідну нагороду. Вперше бандита заарештували у 1989-му. Це зробила німецька поліція в Берліні. Але з в'язниці Нікош втік, перевдягнувшись в одяг брата, який приїхав до нього. Згодом його спробували заарештувати вдруге, у 92-му році. Але цього разу чолов'яга втік просто з-під рук поліцейського конвою. Зрештою, його спіймали у 93-му і навіть засудили до 2 років ув'язнення. Однак Нікош відсидів лише рік. Усі втечі і короткі терміни ув'язнення пов'язують з хабарями, які зловмисник давав правоохоронцям. Але це були хабарі не лише у вигляді грошей. Річ у тім, що автомобілі, які він завозив з-за кордону, купували, зокрема, представники тогочасної еліти, як от члени місцевих центральних структур Польської об'єднаної робітничої партії, керівної Україні на той момент, також міліціонери, представники міністерств, церковники та інші не останні особи у Польщі. А свою діяльність Нікош провадив через численні внутрішні та міжнародні зв'язки. На піку своєї роботи банда Нікоша налічувала понад 300 членів. Це була справді велика міжнародна структура, яка всебічно обслуговувала автомобільний бізнес. Йшлося не лише про купівлю-продаж, а й про автомайстерні та мийні, наприклад. Щоб захистити операції та гарантувати власну безпеку, Нікош постійно тримав біля себе кілька десятків охоронців. А починаючи з 90-х, зловмисник намагався легалізувати свої справи, наскільки це було можливо. Тим паче автомобілі більше не приносили багатства, як колись. Тепер мали значення наркотики, масовій контрабанді яких сприяли порти та вільна торгівля у тому самому Тримісті, де господарював Нікош. Додатково він в'язався у боротьбу з бандитами з Прушкова, в ході якої загинуло більш як десяток кримінальників. Однак у квітні 98-му застрелили самого Нікоша. Це зробили невідомі у Гдині. У вбивстві підозрювали кількох гангстерів, але провину жодного з них так і не довели. Поморське злочинне об'єднання під керівництвом Скотарчака проіснувало понад 2 десятиліття. Через кілька днів після смерті лідера по всій країні було закрито кілька великих автосалонів і багато інших пов'язаних з ними легальних підприємств. Позбавлені кримінальної бази та захисту, вони втратили економічний сенс існування. Так само банда розпалася, а територію, контрольовану Нікошем, захопили інші. Тож чи Нікош був першим із нового покоління кримінальників у Польщі в 90-х, чи Барабаш, Ми достеменно не знаємо, але важливо інше. Важливо те, що жоден з цих двох довго не прожив. Разом із новими обличчями у кримінальний світ прийшли і нові порядки. Хочеш прибрати конкурента – вбий його.
Власне, цією кровожерливістю нова злочинність 90-х відрізнялася від тієї, що панувала в Польській Народній Республіці. Тоді бандити також стріляли і вбивали, але радше у виняткових ситуаціях. В злочинному світі 90-х вбивства стали нормою. Будь-який, навіть найменший конфлікт, призводив до кровопролиття. Один із гангстерів навіть застрелив свого спільника, бо той образив його собаку.
Коли говоримо про значущі імена для кримінального світу 90-х у Польщі, не можна залишити поза увагою Анджея Куликовського на прізвисько Першинг. І перед тим, як я продовжу далі оповідати, знайте, мої знайомі у Польщі одного зі своїх котів назвали саме Першинг. І тепер я знаю, що це не просто набір букв, це має сенс. Не знаю, навіщо вам ця інформація, ви її маєте, їдемо далі. Куликовський був родом із села, а після того, як здобув освіту, пішов працювати на кабельний завод. Паралельно займався боротьбою та футболом. Втім, таке життя, схоже, здалося молодику нудним і непрезентабельним. Тож вже у 70-х він налагоджує контакти з таким собі Єремяшем Баранським, злодієм і контрабандистом, а ще так, з-поміж іншого, співробітником спецслужб Польської Республіки. Завдяки старшому другові він поїхав до Німеччини, де став вести тіньовий бізнес і нелегально збагачуватися. Вже у 80-х на зароблені в такий спосіб кошти Куликовський відкрив у Варшаві гральний дім, а ще спускав неабиякі суми на ставки, що робив на скачки, і гру в рулетку, називав це своїми пристрастями. Крім того, Першинг створив власну злочинну організацію, так звану Ожарівську групу. Переважно вони займалися тим, що стягували борги у тих, у кого цих боргів в принципі не існувало. Початку 90-х банда стала частиною прушковської мафії, а сам Першинг увійшов до вищого керівництва організації. На той час він уже збирав гроші за кришу з багатьох мазовецьких підприємців, а ще ресторанів і ескорт-агентств, та інвестував певний відсоток у торгівлю наркотиками. Тоді ж, на початку 90-х, ним зацікавилася поліція. Правоохоронці помітили, що Першинг, попри відсутність доходів, витрачає величезні суми грошей. Після розслідування йому інкримінували крадіжки, розбій і низку інших злочинів, за що засудили до 4 років. От випустили вже через 2. Але не в'язниця була найстрашнішим для Першинга. Річ у тім, що з 94-го року на нього відкрили полювання, бо на цей момент, на початок 94-го, у кримінальних угрупувань в Польщі вже були власні, практично армії. До власних практично армій додавалися величезні кошти. Це неминуче створювало конфлікти і спровокувало чимало смертей. У випадку Першинга замах скоїв лідер празько-воломінського угрупування Віслав Невядомський на прізвисько Варіат. Його підтримували злочинці з Триміста, а саме поплічники вже згаданого Нікоша. Так, все максимально пов'язано. На Першинга загалом скоїли 3 невдалі замахи.
Одного разу півкіло тротилу заклали на вулиці Мексиканській у Варшаві, але вибух стався за кілька хвилин до того, як прибув Першинг. Вже за пару днів стався ще один напад, однак кілери змогли поцілити лише в охоронця та довірену особу Першинга. Однак неприродна смерть все ж наздогнала його у 99-му в Закопаному. Бандита вбили кількома пострілами, кулі влучили у голову і груди. В такий спосіб кримінальника від участі в мафіозній організації усунули свої ж. Замовником вбивства виявився один із керівників банди Прушкова.
Організована злочинність продемонструвала свою важливу рису – схильність до самознищення. Хоча з погляду конкурентних груп смерть кожного суперника посилувала позиції власного угрупування. Проте з погляду держави смерть кожного гангстера зсередини руйнувала систему організованої злочинності.
Ще одне примітне ім'я на мапі польських кримінальників – це Анджей Зелінський або Словік. Українською це можна перекласти як Соловей. Так, я знаю, що прізвиська не перекладаються, але вгадайте що, це моє відео, тому цей чолов'яга буде Соловейко. Ну, ви там води собі візьміть, попийте, трошки видихніть, бо серце ще стане від того, що він Соловейко. Так от, Соловейко на пару років молодший за Нікоша і Першинга народився у 60-му. Але це не завадило йому швидко влитися у злочинний світ. Свою першу крадіжку він скоїв у 18. Поліцейські зупинили молодика, коли той керував автомобілем без прав. Виявилося, машина була ще й крадена. Тож вже у 18 він опинився за ґратами. Після звільнення, вже за пару місяців, Соловейко знову опинився в клітці. До речі, тоді Зелінський на в'язничній стіні видряпав графоманське гасло: «Тут помер Анджей, народився Соловей». Ну що ж, вітання. Але всі ми розуміємо, що Соловей – це вільний птах, тому він втік. Щоправда, недовго. Згодом його знову перетворили на якогось нещасного папугу і кинули за ґрати. Ну, але що вже зробиш. Невдовзі Зелінський знову побачив волю і незабаром приєднався до прушковської мафії. Там він завдяки своєму пробивному характеру, назвімо це так, швидко дістався керівних позицій. Разом з іншими зловмисниками Соловейко викрадав машини, проникав у квартири, займався шахрайством та підробкою документів, вибивав борги і по класиці забезпечував дах. Цікаво, що за весь час кримінальної діяльності Соловейка багато разів заарештовували, але йому завжди вдавалося уникнути в'язниці завдяки довідкам про поганий стан здоров'я. Завжди знаходився лікар, готовий взяти хабар. А ще його помилував від 6 років ув'язнення Лех Валенса, той, що колишній президент Польщі. Злі язики казали, що причиною всьому був хабар, однак, ну, ясна річ, цього ніхто не довів. Проте масштаби злочинів, скоєних Зелінським, були надто великими, щоб він міг уникати покарання нескінченно довго.
Врешті його таки звинуватили в керівництві сумнозвісною прушковською мафією, нарешті заарештували в Іспанії у 2001-му та передали польській системі правосуддя у 2003 році. Не останню роль у цьому зіграв чолов'яга на прізвисько Маса, про якого ми от-от поговоримо. Однак ви не повірите, але Соловейка врешті виправдали. Не за все, звісно. Але звинувачення у керівництві злочинним угрупуванням Прушкова з нього зняли. Втім, закрили за ґратами за вимагання, грабіж і шахрайство. Соловейко багато років провів у слідчому ізоляторі, поки розглядали провадження проти нього, і в цей час зайнявся новою справою – організував наркоторгівлю на території СІЗО. Ну, чого сидіти без діла, правильно? Далі були нові звинувачення, нові умови виходу на волю. За частиною справ Соловейка виправдовували, потім докидували щось нове. Вдаватися в деталі просто без сенсу, насправді, бо ми знудимося. Куди цікавіше те, що у січні 22-го року Соловейка представили як боса Федерації ММА ВІП і публічно оголосили про початок співпраці з колишнім гангстером. Рішення викликало суперечки, бо з одного боку гроші є грішми, а з іншого боку все ж таки співпрацювати з кримінальником напевно якось не дуже. Що ви про це думаєте, пишіть у коментарях. Зараз, наскільки я розумію, Соловейко ще живий і далі розбирається з кримінальними справами проти нього. І якщо вже говорити про польську мафію 90-х, точно не можна забути про Ярослава Соколовського на прізвисько Маса. Дуже красномовне прізвисько, скажу я вам. Ось фото Маси. Маса є одним з найвідоміших бандитів завдяки своїй публічності. Він часто виступає на телебаченні, роздає коментарі пресі, а ще існує ціла серія книг про нього. Майже щороку видаються книжки з інтерв'ю Маси. Уже вийшло 7 томів. Маса про жінок польської мафії, маса про гроші польської мафії, маса про зведення рахунків у польській мафії, маса про босів польської мафії, маса про кілерів польської мафії, маса про бійців польської мафії, маса про життя коронного свідка, маса про судовий процес над польською мафією. Це тим більше парадоксально, що Маса роками не показував свого обличчя. Ніхто не знає, де його знайти чи як зв'язатися з ним, крім групи поліцейських, які його охороняють. А все тому, що з 2000 року Ярослав Соколовський є одним з найцінніших коронних свідків у Польщі. Його співпраця з поліцією призвела до розгрому прушківської мафії. Що таке коронний свідок? Пояснюю. У 1997 році у Польщі ухвалили закон про коронного свідка. Ним є підозрюваний, який погодився давати свідчення в обмін на те, що йому або скасують вирок взагалі, або принаймні пом'якшать його. І Маса заради себе коханого здав багатьох. З Прушковом Маса пов'язаний від народження. Саме там він став вперше торгувати валютою, а на кінець 80-х, коли вже мав певний кримінальний досвід, Вступив до лав прушківської мафії. Він працював на згаданих раніше Пєршинга і Словіка, ну того, котрий Соловейко, нападав на вантажівки з сигаретами та брав участь у контрабанді крадених автомобілів, а також займався легальним бізнесом, володів рестораном у Прушкові та дискотекою у Варшаві. Поліція заарештувала його у 99-му. Через 5 місяців його звільнили як коронного свідка. Незабаром після цього почалися суди над прушківськими мафіозі. Обвинувачення значною мірою спиралося на свідчення, дані Масою. Банда була розбита, а Маса став медійною знаменитістю. Ось така історія, котусики. Пишіть, що ви думаєте про те, як виглядала польська мафія, як вона організовувала свої справи і, власне, у що перетворилася зі свого первісного вигляду. Не забувайте, що вихід нових відео і розвиток каналу можна підтримати фінансово. Є монобанки, є BuyMeACoffee і є спонсорка на Ютубі. Всі посилання знайдете в описі під відео і в закріпленому коментарі. І на сам кінець, звісно, що я раджу вам дивитися ті відео на каналі, які вже вийшли. Зокрема, про банду Сушка, яка тримала у страху весь Львів і околиці. Картку вам залишаю. Побачимося!